Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. T V P п'ятдесят п'ятдесят один дуже командно залежний, якщо сказати кількома словами. А в команді противника ми маємо три важких танки, два С Т і дві П Т САУ. Будемо гра-, грати зараз напрямок С Т, і граємо ми, як бачите, двома Т В П. І скажу вам так, що два Т В П – це дуже складний взвод. Чому? Тому що якщо ви будете грати, розряджатися разом, то, скоріш за все, ваш взвод швидко розберуть С Т противника. Тим часом з чотирьох снарядів даю три по Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Чому три? Тому що перший зайшов, просто збив гуслю, він трошки постояв і отримав осту-, наступні три снаряди від мене. І тим часом треба кидешитися двадцять секунд. От, а тут є п'ятдесят четвертий, дивіться, який п'ятдесят четвертий виїжджає прямо на ТВПшку. А як він так виїхав? Тому що, друзі, карту не дивився, тому і виїхав. І навіть мій совзводний, бачите, він не закидешився ще, але вже допомагає мені в тому, щоб забрати п'ятдесят четвертого, щоб я не нахватався тут снарядів від команди противника. Тому що там десь ще е, поїхав Центуріон, а Центуріон ми бачимо, що поїхав взагалі, переїхав туди в сторону нашого респа, тому я так подивився, думаю, що туди я не поїду. Їду в іншому напрямку. А тим часом мій совзводний вже трошки шотний. Їдемо, відсвічуємося і граємо на дистанції, так як ви е, знаєте. От е, совзводний мій також знає, що е, десь там була бабуся. І, до речі, ми граємо з моїм совзводним не е, з голосовим зв'язком, тобто ми граємо без Discord, граємо звичайно. Е, але багато боїв вже зіграли з ним, і плюс-мінус можна сказати, що зіграний взвод. Бачимо тут Є сотого. Даю йому всього два снаряди, два постріли, і треба йти на КД. двадцять три секунди маю КД барабану. І поки він кидешиться, можна трошки почекати, подивитися, що відбувається. Тим часом у нас рахунок два два. Десь там вже Левандовський і Хеві поїхали на горочку. Я розумію, що в Хевіка я не попадаю, тому треба щось вирішувати і їхати в іншому напрямку. Бачу, що у нас Наша вафля поїхала в місто, і зараз вона там світить того самого Єсотого, який тільки що тут підставлявся. І треба щось з ним робити, з цим Єсотим. До речі, я стріляю в задню частину Єсотому. Чому? Тому що там двигун, і він частенько буває, плюс паливні баки, частенько буває так, що він загоряється. А тут Центуріон мене чекає. Ну, чекай. Чекай, Центуріон. Тим часом сотка їде десь за нами. Ми бачимо, що наша вафля тут вже потерпає від нашого, від гриля команди противника. І, звісно, у гриля КД швидше, і гриль сто відсотків забере нашу вафлю. А нам треба дивитися і думати, де, де перебуває зараз Єсотий. І чомусь я так і подумав, що він зараз тут буде їхати, але ще думав, що він поїде в лоб, але бачите, він в лоб не поїхав, тому що їхав десь там через ту сторону, де точка Б у нас знаходиться. Ну, от той самий Центуріон знаходиться на склоні. Ми це бачимо, і, скоріш за все, він нас тут не чекає, і тому розряджаємось. Дуже швидко роздає свій барабан Т В П, і це, звісно, його перевага цього танка, що він може за шість секунд роздати тисячу двісті шкоди, але питання в тому, що довге КД, і це КД, його, скажімо так, переваги цього танка, воно не виправдовує. Чому? Тому що двадцять три секунди, друзі, між пострілами півтори. От і рахуйте. шість секунд на те, щоб роздати барабан. Да, це швидко, але питання в тому, що якщо ти будеш грати сам на сам з якоюсь СТ, то скоріш, скоріш за все, що СТшка тебе розбере. Карта Мідлбург була, друзі, взводний бій на двох Т В П, шість тисяч сто сорок шкоди, три фраги. Зробив, медалька майстра. Отака, друзі, планочка на Т В П. Хто хоче майстра, хто хоче грати на цьому танку, дві тисячі вісімсот, двісті вісімсот тисяч срібла. І от так от ми з моїм совзводним зробили майже дев'ять тисяч шкоди в цьому бою. Друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, все буде Україна. Бажаю вам гарних боїв. Пока.